Кременчужани продовжують дивувати своєю чуйністю. Наприкінці минулого тижня волонтери «Геомайдан» підбивали підсумок акції на потреби бійцям АТО. Запросили журналістів, аби волонтерський рух зробити якнайпрозорішим. Скільки вдалося зібрати та куди передадуть зібрані кошти, дивіться далі.
Протягом 2 місяців Кременчуком курсував ось такий громадський транспорт, збираючи кошти на допомогу бійцям АТО. А саме на маршруті 25. Долучитися до акції мав можливість кожен пасажир. Скриньки, звісно, протягом цього часу жодного разу не відкривали.
Все запечатано, опломбировано, вже почало пилюкою припадати, <laughs> то потрібно вже завершувати. Какая сумма, не знаю, сейчас комиссию мы определили, будем деньги пересчитаем.
Відкривати скриньки волонтери запросили і бійців АТО, щоб разом з ними підрахувати зібране. Аби все було прозоро, гроші рахують в присутності нашої знімальної групи та військових.
Є ось і копійки, є по 20 гривень, по 5. Ну, в більшості, звичайно, дрібні гроші.
Для бійців АТО такі заходи неабияка допомога. Вони, як ніхто, знають, наскільки важлива навіть одна гривня. До того ж, війна на Сході триває, а це означає, що бійці ще й досі потребують не лише фінансової підтримки.
Хочется сказать спасибо людям, особенно благодарность волонтерам. Спасибо за это. Сейчас особенно помощь нужна тем, кто раненые, те, кто в госпиталях. Кому-то, может быть, протезы, кому-то что-то, какие-то лекарства. Не забывайте.
Проблем на самом деле очень много. У хлопцев о поддержке, можно сказать, нету вообще. От местных властей, от местных наших лидеров. Все занимаются сейчас выборами. Все внимание устремлено на продвижение себя в политической карьере, а уделять время, внимание героям почему-то не находят.
Тож завдяки небайдужості кременчужан вдалося зібрати 2031 гривню. Куди направити кошти, міркували всі разом. Після чого дійшли рішення всі зібрані кошти віддати на лікування Миколі Новаку, бійцеві АТО, який відчайдушно боронив нашу країну, а нині знаходиться у лікарні. Підвело серце.
Дорогі кременчужани, я дуже велико, дуже дякую вам за те, що ви мені допомогли. І, як би кажуть, я вже на ногах ходю. Ну, почуваюся себе, як би кажуть, на 75% зараз.
Дякуючи Богу і лікарям, і медсестрам поставили Колю на ноги, а далі період реабілітації він може пройти у військовому шпиталі, ми вже домовились, його там чекають. Ну, спільними зусиллями швидко поставимо на ноги. Бажаю здоров'я, щоб швидше вже вернувся в строй.
На цьому волонтери зупинятися не збираються. Містом знову прямують благодійні маршрутки. Більше того, активісти випустили на маршрут 3А ось таку символічну автівку, частина виручених коштів з якої теж буде направлена на допомогу військовим.
Планируем следующий этап. Выпустили мы на маршрут на сегодня 3А маршрутку камуфлированную.
Выручка с этого автомобиля тоже будет собираться на помощь АТО.
Активісти насамперед хочуть, аби весь волонтерський рух був якомога прозорішим. Тоді кременчужани, бачачи ось таку символічну маршрутку, будуть з впевненістю кидати гроші, знаючи, що всі вони до копійчини підуть на шляхетну справу.
Надеемся, что перевозчики города присоединятся к этой акции. И, может быть, мы таким способом, таким образом внесем свою лепту или поможем нашим героям, нашим защитникам.